Будуємо!
Ні для кого не секрет, що «Поклик Яру» не будує ніякий табір. Наша основна мета на толоках – це...
Ламувати тут все.
Тому до вашої уваги розламуємо.
Відкриваємо толокерський сезон.
Зараз дасть мені чимось по голові і буде норм.
Ледве чутно, тихо, десь там шлють вітри, хвилі, привіт містам, там у морі, гори, по них мости.
Це, це робити все, що завгодно, а я за це не знаю.
Вони чекають, я мушу йти.
Вітання вам з першої толоки цього року, цьогоріч, цього сезону, цієї весни. Сьогодні ми зібралися на нашій новій території, вже друга в Холодному Яру територія «Поклик Яру» буде виховувати цього літа відповідальну молодь. І як бачите, робота зараз кипить повним ходом. Позаду мене хлопці будуть робити мега круту стіну, яка буде тримати на собі весь табір, як Атлант тримає на своїх плечах небо. В хаті відбуваються дуже великі ремонти, загалом вся територія прибирається, і до літа вона буде повністю готова до того, щоб приймати вихованців сюди, виховувати їх і надавати класні атмосферні згадки про літо. Просто розпиляємо тут все. А тепер питання до вас, глядачі. Чим відрізняється від Coca-Cola Zero?
Zero. Два Zero.
Чувак, там в них нема різниці.
В них є різниця. Подожди. Зіро. Зіро. А в тебе що?
Та мені треба попробувати, видно.
А в тебе що? Ні, просто з цікавості.
Воно більш таке. Е... Да, оце Zero.
Оце, оце зіро.
Да, це Zero. Коротше, оце воно.
Ну легко понять. І в нього зіро, а тепер попробуй в нього.
Що? Та в нас в усіх Zero, чувак.
Два Zero. Іди працюй.
Ну, загалом тут була лежанка, і він сказав, що вона незручна. Того треба її розібрати і побудувати нову.
Зрозумів. А для чого ви тоді вікно розбили?
Та одна шибка пошкодилась, думаю, та й вікно поміняємо. Поламали. Це добре. А це що? Ой, це можна виламати. Щас поламаємо.
А допомогти в розбудові табору можна на платформі BuyMeACoffee. Всього лише один долар допоможе у вихованні відповідальної молоді.
Ти краще не знімай, ти вставай і працюй.
Були, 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 були на селі, були, були, були у вороньках. Були, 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 були на селі, були, були, були у.